Ширяться чутки щодо того, що в Ковалівці планується створення команди майстрів. Чи відповідає це дійсності, чи планує команда Ковалівські Кабани брати участь у чемпіонаті України наступному?
Так, це не чутки, це дійсно команда буде. Проводить зараз набір гравців. Команда готується до початку наступного сезону. Як пошуків гравців в команду, так і всім необхідним, щоб забезпечити хокеїстів для наступного сезону.
Власне, в структурі клубу вже є футбольна команда, чоловіча і жіноча. Наскільки будуть залучені фахівці з футбольних проєктів в допомозі по створенню хокейного проєкту?
Ну, фахівців таких, як з футболу, буде залучено мінімально. Це хіба що якась допомога від футбольного клубу наданням там якихось спортзалів, там тренажерних залів. А взагалом це буде вважатися однією бойовою одиницею, яка включає в себе футбольну команду, яка грає УПЛ, чемпіонат України в вищій лізі. І також хокейна команда буде грати в найвищому чемпіонаті України.
Скажіть, будь ласка, ви вже розпочали селекційну роботу, роботу щодо залучення нових гравців? Можливо, вже якісь є гравці, з якими укладено контракти, чи поки що це таємниця за сім'ю печатками?
Так, звісно, ведеться робота пошуку хокеїстів. Я розмовляв з багатьома хокеїстами. Є декілька чоловік, які вже згодні підписати сьогодні контракт. Ми ще знаємо, зараз ще проходить чемпіонат світу, багато гравців виступають за нашу національну збірну. Так що чекаємо закінчення великого хокейного сезону. А так праця ведеться з хлопцями, ведеться робота, розмова. Людина, яка є нашим спонсором, нашим президентом, дуже пишається, що буде у нас ще до футбольної команди, ще буде хокейна команда в Ковалівці.
Чи ставило керівництво клубу вже певні завдання на сезон, чи вже будете виходити з того, як буде проведено селекційну роботу?
Звісно, розмови велися про чемпіонство. Це в пріоритеті, я думаю, у любої команди.
Власне, що буде такого особливого у команди Ковалівські Кабани ось в порівнянні з іншими командами? Можливо, ви якісь фішки готуєте, можливо, буде щось те, чого, скажімо так, раніше в Україні або в українському хокеї не було.
Я не можу сказати, які фішки, але вони будуть точно.